Так. От нам поставили підлогу. Це я привіз вчора. Поскладав ту всю техніку, от наша підлога. От вона вже там, виходить, майже-майже. Це все сховається, тому що там немає нічого. Тут вони поставили. От уже тут все стоїть. І це все вже готується до фугування. Потім це все приберуть. Чик-чик-чик. Ну от по периметру вже, вважай, є. Тут зроблена така штука. Піддон вони там зроблять мені потім. Я попросив, щоб зробили захист від води. Щоб не переливалося. Тут уже все поштукатурено, погрунтовано. Підготовка до ламінату. То все вони якби зроблять. Тут також, типу, вже все готово, щоб ламінат ставити повністю. Чик. Ну, це наш. Оця плитка піде в ванну. Це що стоїть. Темне світло. Сходи. Сходи, сходи, сходи. І тут теж, в принципі, все готово під встановлення підлоги. Теж ці всі штуки вже повністю. Тут теж зробили нам оцей такий підйомчик. Ми типу будемо захистимо потім склом повністю. Ось. І от у нас тераса. Сюди нам вивели, бачите, всю проводку, підсвітку по периметру повністю. Оце все виведено, підсвітка буде у нас. Ну і от повністю кабеляку проклали. Це ми потім сховаємо все під терасну доску. Ну, бачиш. Все. О, до речі, видно там гори, всю цю історію. Близький вид з вікна. Це неділя. Неділя раночок. Там десь живе, коротше, Ростік. Отут. Оце, типа, штука. О, там де це телескоп. Це типа Ростіка тераса. Капець. Ну і все, от історія. Як видно знизу. Повністю. Бачиш?